Після автоматичного вмикача. Добре. Значить, наступний. Ми розпочинаємо важливу форму співпраці студентів електроенергетичних спеціальностей Черкаського державного технологічного університету із майбутнім роботодавцем, як зараз називається, стейкхолдером, да? Черкасиобленерго.
Започаткували нову традицію проводити практику в навчальному центрі, тому що тут студенти можуть ознайомитися не тільки з виробничими питаннями і потребами обленерго, але й з самою структурою роботи.
Мультиметр з функціями струмовимірювальних кліщів. Можете зменшити, е, зменшити струм в колі. Практика буде складатися із дисциплін професійно-теоретичної підготовки. Це, в першу чергу, основи електротехніки, електричні вимірювання – це перша частина. Причому ми по максимуму стараємося, щоб теоретичні викладки були підтверджені практичними роботами на діючому обладнанні, діючих стендах. А вже наступна частина практики, значить, кожен із студентів-практикантів матиме змогу познайомитися і задати питання, і почути актуальну інформацію від наших провідних фахівців.
І ця електроустановка, яка не зв'язана з атмосферою.
Я хочу набратися якихось нових знань у галузі моєї спеціальності, подивитися, як працюють фахівці з цієї спеціальності, подивитися загалом, як працює, ну, всякі електросистеми, там, всякі мережі, подивитися, що це взагалі на майбутнє, і потім вирішувати, в яку саме більш таку вузьку спеціалізацію цієї професії мені йти і що мені взагалі далі робити.
Наша співпраця з обленерго, з навчальним центром, це для університету, для нашої кафедри, це дуже важливо і вона потрібна як нам, тому що ми знаємо, куди наші студенти будуть йти в подальшому працювати, так і обленерго, тому що вони являються нашим основним стейкхолдером.
Я прийшов сюди в Черкасиобленерго, щоб отримати знання по своїй професії, по професії джей три електрична інженерія, дізнатися щось нове для себе.